Всем привет! Перві испытания погрузчика. Беги погрузив. Сейчас будемо їхати удобряти пшеницю. Беремо оцей клапан уже на місці, там його соберемо, розберемося. Взяли доску, щоб ставити клапан. Наверное, так буде лучше, щоб в землю не, не встрявала там в землю. Ну і візьмемо відро, наверное, на всякий случай, бо там один бег порваний. Подивимося, три бега поставили, нам поки хватить на сьогодні. А далі на полі покажу. Так, ну і сам процес на полі. Зачіпляємо. Ну, в принципі, понятно. Клапан. Розібралися, підключали, засипали. В комплекті була така шланга гофра, дуже м'яка, хороша. Бо ми перед цим купляли жорстка, вона така, вона як пластмасова, а ця така аж прямо аж резинова. Є барашики, болти. І сюди вставляється, провертається, зажимається і все. Отак. Зараз просто одною рукою ніяк. Вставили, провернули. Ну а доску все-таки треба підставляти, тому що погнем ручки. Ну, либо вже і ручки треба перевернути, щоб ручка була тут. Тоді вже і не треба ні доску, тут буде лягати. Тут зараз теж заслонки відпускав трохи, щоб вони закривалися. Все, закривається. Так, ну і далі зараз чіпляю.
І все. І вже заправляється. Наскільки швидко, удобно. Якби ще так посівний матеріал заправлять із бегів, було б вообще класно. І ще хотів пару слов про погрузчик. В принципі, ми довольні. Багато хто дзвонив, питав, як, що. На даний момент ми ним довольні. Ну, скажу так, грузить ми толком нічого не грузили. Грузили тільки беги, ковшом ми взагалі нічого не грузили. Так виходить, що немає що грузити ковшом в плані там зерна. Це вже в новому сезоні будемо грузити там пшеницю, сімочку, тоді я вже буду показувати, як він там набирає, як він держить горизонт. Поки ще нічого я не можу сказати, як він піднімає з ковшом. З цим крючком все отлично, он грузим достаточно быстро, быстріше, ніж відрами.